Відбувається повстання. Повстання на чолі з Пригожиним і його військовими вагнерами. Все, будь-яке повстання, будь-яка проблема, яка виникає в тилу ворога, відповідає нашим інтересам.
Які це можуть е, мати наслідки для України?
Я щойно відповів на ваше запитання. Зараз дуже рано прогнозувати наслідки, тому що е, ну, Пригожин повстав проти всієї машини російської держави, е, тому спрогнозувати їх зараз було б занадто спекулятивно. Але ще раз повторюсь, будь-які проблеми в тилу ворога на благо нашої перемоги.
Е, Що кажуть е, іноземні партнери? Можливо, ви мали якісь вже обговорення?
Уважно стежать. Нічого ніхто не каже. Занадто рано робити висновки, всі уважно стежать за розвитком подій.
Скажіть одне питання. Чи